Давайте розв'яжемо ще одне рівняння. Мінус шістнадцять дорівнює х поділити на чотири плюс два. Нам треба тут знайти х, як і завжди, в принципі. І спочатку пропоную подивитись взагалі на рівняння і подумати, що нам тут можна зробити. От якщо подивитись, то нам заважає ось ці плюс два. І нам треба якось їх позбутись. Ми вже робили схожі дії в минулому, і зазвичай для того, щоб позбутись цих плюс два, треба відняти два. Отже, віднімемо з правого боку два, і з лівого боку нам треба зробити те ж саме, аби зберегти нашу рівність. Що ми отримаємо в результаті? Зліва ми отримуємо мінус шістнадцять мінус два – це мінус вісімнадцять. Плюс два мінус два – це нуль. Отже, справа лишається лише х поділити на чотири. І можемо поставити між ними знак дорівнює. Супер! Ми позбулися цієї двійки. І, в принципі, все, що нам лишилось, це позбутися цієї четвірки. У нас справа х ділиться на чотири. Як із цього зробити просто х? Ми можемо просто домножити на чотири праву сторону. І, як ми знаємо, треба те ж саме зробити і зліва. Отже, зліва ми також домножимо на чотири. Що ми маємо? Справа х поділити на чотири та помножити на чотири – це просто х. Зліва ми маємо вісімнадцять помножити на чотири. Давайте зробимо це в стовпчик. вісім на чотири помножити – це тридцять два. чотири помножити на один – це чотири, плюс три – це сім. Маємо сімдесят два, але варто не забувати, що у нас тут був мінус перед вісімнадцять, а отже, відповідь мінус сімдесят два. І ми знайшли нашу відповідь, але я пропоную підставити, щоб перевірити, чи правильно ми її знайшли. Отже, запишемо наше початкове рівняння, але замість ікса підставимо мінус сімдесят два. Ділить на чотири плюс два. От тут ми порахували, що вісімнадцять помножити на чотири – це сімдесят два, а отже, сімдесят два поділити на чотири – це вісімнадцять. І, відповідно, мінус сімдесят два поділити на чотири – це мінус вісімнадцять. Залишається плюс два і зліва лишається мінус шістнадцять. Мінус вісімнадцять плюс два – це у нас мінус шістнадцять. Мінус шістнадцять дорівнює мінус шістнадцять – це правда. А отже, х дорівнює мінус сімдесят два – це правильний розв'язок нашого рівняння.